Всім привіт! Посміхніться всі, малята! Хочу вам щось розказати. Всі за ручки візьміться і навколо подивіться. Малята, сьогодні нас запрошують у гості мешканці країни математика. А до кого ми з них підемо, нам підкаже ось цей клубочок. Якого він кольору? Правильно, червоного. Він нам і покаже доріжку. Щоб побачити доріжку, потрібно перейти цей місточок. А тепер кинемо клубочок, і він нам покаже доріжку. Один, два, три, клубок, доріжку нам вкажи. Ось з'явилася червона доріжка. Значить, нам туди. По доріжці йшли, йшли, на галявинку прийшли і будиночок знайшли. А щоб дізнатися, хто тут мешкає, необхідно відгадати загадку. Немає зовсім він кутів, як зветься, відгадайте, а на малюнках малюків у сонечку впізнайте. Так, малята, це круг. І він нам пропонує пограти у гру, який предмет схожий на круг. Для того, щоб це дізнатися, потрібно прикласти кожен предмет до круга. Перше в нас люстерко. Прикладемо. Підходить. Люстерко схоже на круг. Помідорчик. Теж круглий, схожий на круг. А сонечко? Підходить, сонечко схоже на геометричну фігуру круг. Послухайте ще одну загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Що це за геометрична фігура? Так, малята, це квадрат. І він теж пропонує нам пограти у гру, який предмет схожий на квадрат. Будемо так само прикладати предмети до квадрата. Картина. Схожа на квадрат? Так, схожа, підходить. Печиво. Теж квадратної форми. Носова хустинка.
Теж підходить ідеально. А давайте дізнаємось, хто ж іще мешкає у цьому будиночку? Три сторони і три кути він має. Сидить тихенько, в хатці спочиває. Що це за геометрична фігура, яка має три кути? Так, малята, це трикутник. Скільки в нього кутів? Три. А скільки в нього сторін? Теж три. У трикутника три сторони і три кути, тому він і зветься трикутником. І він теж хоче з нами пограти у гру, який предмет схожий на трикутник. Пірамідка. Схожа на трикутник. Ялинка. Теж схожа на трикутник. А морквинка. І морквинка теж схожа на трикутник. Умнички! Геометричні фігури дуже раді, що ми прийшли до них у гості і пограли з ними. І вони нам подарили ось такі квіти. Кожна квіточка має серединку різної геометричної форми. І перед нами вазочки стоять, вони теж схожі на різні геометричні фігури. Ось, наприклад, у першої квіточки серединка кругла, у другої трикутна, а й у третьої квадратна. І розставити нам потрібно їх у правильні вази. Перша ваза на яку геометричну фігуру схожа? На трикутник. Друга ваза схожа в нас на яку геометричну фігуру? На круг. Третя ваза на яку геометричну фігуру схожа? Вірно, на квадрат. Тому розставляємо квіти так. Перша квіточка у круглій вазі, друга квіточка з трикутничком у вазі, схожій на трикутник. І третя квіточка з серединкою квадратною. Поставимо її у квадратну вазу. Молодці! Дітки, ось і закінчилася наша подорож. Вам сподобалось? І мені сподобалось. А до кого ми в гості ходили? До геометричних фігур, правильно. А в які ігри ми з ними пограли? Який предмет схожий на геометричну форму? Правильно. Що нам подарували геометричні фігури? Так, квіти. І ми їх розставили у потрібну за формою вазу. Ви сьогодні були дуже великі умнички, тому можете трішки відпочити. Гарного дня, до побачення, до наступних зустрічей!